Заповіт, договір дарування чи спадковий договір. Що обрати? На перший погляд, усі три документи про одне й те саме, як розпорядитися майном. Але різниця в моменті переходу права власності на майно, у зобов'язаннях сторін і в можливості скасування. Зараз розкажу. А поки підпишіться, якщо ви власник будь-якого майна, у нас безкоштовні поради та інформація, яку ви, як власник майна, маєте обов'язково знати. І так, розпочнемо. Заповіт. Заповіт – це ваше особисте розпорядження на випадок смерті. Тобто ви залишаєте майно комусь, але воно залишається вашим до останнього дня вашого життя. Після смерті відкривається спадщина, і лише тоді спадкоємець може оформити право власності на це майно. До цього моменту ви можете змінити або скасувати заповіт скільки завгодно разів, і про це ніхто не дізнається. І заповіт не створює жодних обов'язків ні для вас, ні для вашого спадкоємця. Друге, договір дарування. Дарування – це коли майно переходить у власність одразу цій особі, якій ви подарували. Підписали договір, і тепер ви вже не власник майна, а власник та особа, якій ви подарували. Дарування безоплатне, але в договорі можна передбачити певні умови, наприклад, щоб обдарований доглядав за вами, утримував майно або не продавав його певний час. Якщо умови порушено, дарувальник може вимагати розірвання договору або повернення майна. Важливо пам'ятати, після дарування ви фактично вже не контролюєте своє майно. І третє, спадковий договір. Це щось середнє між заповітом і договором дарування. Ви укладаєте договір з особою, яка зобов'язується виконувати певні умови, наприклад, доглядати, допомагати, фінансово підтримувати. А після вашої смерті така особа отримує право власності на майно. Право власності переходить тільки після смерті відчужувача, але на відміну від заповіту, сторони мають зобов'язання вже зараз. І розірвати такий договір можна лише через суд. До речі, якщо на те саме майно потім оформити заповіт, він буде никчемним. І так, основні відмінності простими словами. Коли переходить право власності? Дарування одразу, заповіт і спадковий договір після смерті людини. Чи є зобов'язання у особи, якій ви хочете передати майно? При заповіті немає. Спадковий договор так, набувач щось виконує, дарування може бути без умов, а може бути з умовами. Чи можна скасувати? Заповіт в будь-який момент, спадковий договір лише через суд, дарування, якщо порушено умови. Тож як правильно вибрати? Якщо ви хочете залишити повний контроль за майном до кінця життя, це заповіт. Якщо ви хочете, щоб спадкоємець допомагав чи доглядав, це спадковий договір. Якщо ви бажаєте віддати майно вже зараз, це договір дарування. І пам'ятайте, Правильний вибір правового інструменту допоможе уникнути конфліктів у майбутньому. Порадьтеся з юристом, щоб оформити все грамотно, і ваші близькі залишаться з миром, а не з судами. Поставте лайк, якщо це відео було корисно, і підписуйтесь на наш канал.